Frohe Weihnachten! Щасливого Різдва! Саме таке привітання ви будете чути у грудні. А ще Guten Rutsch! Легкого та класного скользіння у Новий рік. Тобто, щоб Новий рік задався. Різдвяно-новорічний випуск від вашої Wow Deutsch. Залишайтесь і переглядайте. Отже, сьогодні ми з тобою тут навчимося класним фразочкам. Тому бери собі улюблений альбом, гарну, красиву ручку і вперед записувати за мною. Що ми починаємо робити перед святами для того, щоб набратися цього духу Різдва? Haus dekorieren. Прикрашати будинок. Одразу звертаю твою увагу на вимову. Haus. Haus. Так? Це ніби як легкий видих. Haus. Це адвент-календар, міні-курс. Я би навіть не сказала, що він міні, він такий доволі не міні, на двадцять чотири невеличкі уроки. Щодня у грудні відкривай один із двадцяти чотирьох уроків і набирайся нової лексики, трішки граматики. Будемо багато з тобою слухати пісень, дивитися уривки із улюблених фільмів. Ти побачиш, як можна вивчати німецьку, переглядаючи улюблені сюжети. Хм, ми можемо з дітками зробити власноруч адвент-календар. І дієслово, яке означає зробити власноруч, це basteln. Adventskalender basteln. Hast du schon einmal einen Adventskalender mit deinen Kindern gebastelt? Weihnachtsmusik hören. Так, що ми робимо? Ми завантажимо свої плейлисти улюблену різдвяну новорічну музику і слухаємо її. Plätzchen backen. Plätzchen – це печивко, різдвяне печиво. Можна сказати і Kuchen, Weihnachtskuchen, але є таке класне слово і звучить воно дуже прикольно. Plätzchen backen. Ich mag Tee. Я люблю чай. І на Різдво я куштую нові сорти чаю. Eine neue Teesorte probieren. Я розвішую гірлянди. Lichterketten aufhängen. Саме так, розвішувати гірлянди, Lichterketten aufhängen. Робимо сімейні фотографії. Familienfotos machen. Звичайно, для всіх близьких, для друзів ми розсилаємо вітальні листівочки, чи в електронному форматі, чи в звичайному. Karten verschicken. На мені такий різдвяний одяг. Так, можна сказати, що це Weihnachtstracht. Але одним із улюблених подаруночків, які ми готуємо для своїх близьких, Weihnachtspullover. А в тебе такий є. Weihnachtspullover tragen. Носити різдвяний светр з оленями, наприклад.
Хто ж не любить оцих теплюсіньких шкарпеток на зимовий час? Kuschelsocken. Kuschelsocken. Якщо на дворі випадає сніг, то ми всі біжимо ліпити сніговика. Ну, не всі, а ті, в кого є час, або є діти. Діти змушують нас це робити і повертатися в дитинство. Schneemann bauen. Саме bauen, запам'ятайте собі це дієслово, будувати сніговика. Schneemann bauen. Ein langer Schneespaziergang. Це довга снігова прогулянка. Вже мені аж хрустить під ногами, умовно, так? В уяві, як оцей langer Schneespaziergang десь в лісі або в парку, коли нападає багато снігу. Були вже на Weihnachtsmarkt? Чи були ви вже на різдвяному ярмарку? Різдвяні ярмарки – це улюблена європейська традиція. Weihnachtsmarkt besuchen. Там ми можемо випити гарячого шоколаду. Саме те, що хочеться в цей зимово-різдвяний період. Heiße Schokolade trinken або ж Glühwein, Glühwein. Zeit mit Liebsten genießen. Це заповільнитися, взяти собі час для того, щоб прожити його своїми улюбленими людьми. З ними можна влаштовувати ігрові вечори. Spieleabende veranstalten. О, сидіти біля каміна, am Kamin sitzen. Сидіти біля каміна. Прийменник am. Am Kamin sitzen. Ich mag es sehr, meinen Kindern eine Weihnachtsgeschichte zu lesen. Я люблю читати своїм дітям різдвяні історії. Ну і дивитися Кевіна, який залишився сам вдома. Kevin allein zu Hause schauen. До речі, цьому грудні уже дві частини «Сам удома» від Wow Deutsch. На Різдво виходить новий курс по другій частині «Кевін сам удома» у Нью-Йорку. Вся інформація про реєстрацію, деталі можна знайти на сайті Wow Deutsch або ж написати мені в Директ, в Instagram або в Telegram. Реквізити додаю. А чи любите ви печені яблука? І печені яблука німецькою die Bratäpfel. Bratäpfel. Weihnachtskranz – різдвяний вінок, який має чотири свічки. Кожної неділі ми ставимо і запалюємо нову свічку. Weihnachtskranz. Запаковуємо подарунки. Geschenke einpacken. І розсилаємо. Verschicken. О, я насолоджуюся сяйвом свічок. Kerzenschein genießen. Ну і улюблене заняття всіх дорослих на ці свята, якщо є можливість, lange schlafen.
Lange schlafen. Також звертайте увагу на вимову. Не lange schlafen, lange schlafen. Вже в дві тисячі двадцять п'ятому році нові курси, зокрема курс по вимові. Стежте за всіма анонсами вашої Wow Deutsch, підписуйтеся на сторіночку в Instagram, де щодня німецька в живому форматі, а також індивідуальні та групові заняття у школі з моїми найкращими викладачами. Дякую за перегляд. Vielen Dank für deine Aufmerksamkeit. Frohe Weihnachten und guten Rutsch ins neue Jahr.